Вітаю на моєму каналі. Сьогодні я розкажу, як налаштувати віддалений доступ за допомогою програми AnyDesk без жодних обмежень, тобто тільки з використанням паролю. Вам потрібно знати тільки оцей ідентифікатор, який написаний, це робоче місце і там 10 або 9 цифр. А також вам необхідно придумати пароль. Для того, щоб це зробити, переходьте в налаштування, далі вкладка «Безпека», «Надати спільний доступ до настройки безпеки». У вікні, яке відкрилося, необхідно натиснути «Змінити пароль доступу до робочого місця». Тут необхідно придумати пароль. Бажано, щоб він був дуже надійний, тому що в деяких випадках зловмисники зможуть проникнути на ваш комп'ютер без дозволу. Після того, як ви ввели пароль і його повторили, необхідно обрати повний доступ для всіх користувачів, які підключаються з даним паролем. Після збереження всіх налаштувань можна переконатися, що наразі все працює і можна за допомогою цього пароля підключитися до будь-якого комп'ютера, де ви ввели власний якийсь пароль. Я продемонструю це на прикладі віртуальної машини, тобто з однієї віртуальної машини підключуся в цю віртуальну машину, де ми з вами встановили пароль. Ввожу ідентифікатор користувача. Після цього виконується запит пароля. Я вводжу пароль, який задав, і натискаю галочку, щоб пароль запам'ятався, щоб мені не потрібно було його постійно вводити. І ОК. Після цього видно, що в мене тепер є повний доступ до комп'ютера, на якому я задав пароль для доступу. Дивіться також інші мої відео, підписуйтеся на канал. А також я буду радий коментарям з ідеями для нових відео, які будуть корисними саме для вас.